Харківська міська рада та Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця підписали меморандум про взаємодію та співпрацю.
Меморандум підписано. Вітаємо!
Шановні друзі, шановний Ігор Олександровичу, перш за все я хотів би подякувати вам особисто і міській раді в цілому за потужну підтримку, підтримку підготовки якісних фахівців. Наші науковці приймають участь у всіх ваших розробках проєктних і наукових. І це здорово, тому що ми вважаємо, що якщо викладач не займається науковою роботою і проєктною роботою, то його контент, його лекції, його занять дуже втрачає. А наші викладачі найсильніші в світі, от, тому вони не можуть поганий контент робити. З вашою допомогою так і виходить.
В Національному економічному університеті представлений широкий спектр факультетів, спеціалісти яких зможуть надати позитивний поштовх для розвитку економіки Харкова, зауважив в свою чергу харківський міський голова Ігор Терехов. І ці напрямки вдало корелюють із структурними підрозділами Харківської міської ради. Отже, мер підкреслив, що підтримка вищих навчальних закладів міста та співпраця з ними – це внесок у майбутнє Харкова, його розбудову і післявоєнний розвиток.
І сьогодні в такі часи головне, щоб і ви давали навчання, да, і знання студентам, і щоб ми зберігали це више. Я впевнений, що ми збережемо всі виші наші. І дійсно для нас сьогодні, незважаючи на, на все, економіка – це головне. Економіка – це головне сьогодні, в ці часи, да, це на поповнення міського бюджету. І ви розумієте, ті кроки, які ми зробили сьогодні для підприємців, для всього бізнесу, всього без виключення, ми скасували всі місцеві податки і збори. Крім цього, величезні кошти сьогодні кожного дня, кожного дня, хочу сказати, перераховуємо на підтримку наших військових частин, які зараз воюють Вовчанськ, Липецьк. Сьогодні перерахували шістнадцять сімсот і п'ять, це двадцять один сімсот тільки зранку перерахували. І кожного дня практично такі витрати є, і будемо продовжувати, бо розуміємо, це підтримка дронів. Зараз будемо купляти там, ну, все можливе, щоб забезпечувати. Але головне, головне сьогодні Економіка. Економіка. І головне, щоб ми сьогодні рахували майбутню економіку міста. Дуже важливо це. І е, ми чудово розуміємо, що без економіки міста не буде нічого, да, в місті. Це ж ми розуміємо.
Користуючись нагодою, харківський міський голова також відзначив низку науковців подяками та грамотами за плідну працю у воєнний час та сприяння розвитку міста. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків Новини.